Спробуймо записати нуль цілих п'ятнадцять сотих у вигляді дробу. Отже, як ми можемо це зробити? Ми знаємо, що перша циферка після коми відповідає за десяті. Відповідно, якщо ми маємо одиничку, то ми можемо це записати як одна десята. Перша циферка після коми. Друга ж циферка після коми відповідає за соті. Оскільки ми маємо п'ятірку, то ми можемо сказати, що це у нас буде п'ять сотих. Тепер нам необхідно додати одну десяту та п'ять сотих, аби записати як один цілий дріб. Отже, записую одна десята додати п'ять сотих. Яким буде наш спільний знаменник? Це буде сто. Отже, необхідно домножити одну десяту на десять. Ми отримуємо десять сотих і додати п'ять сотих. Отже, десять додати п'ять – це буде п'ятнадцять, п'ятнадцять сотих. Більш того, навіть коли ми читаємо нуль цілих п'ятнадцять сотих, ми вже розуміємо, що можемо записати дробом як п'ятнадцять сотих. Але тепер я ще б хотіла скоротити, адже що п'ятнадцять, що сто у нас може поділитися на п'ять. Отже, ділю чисельник на п'ять та поділю знаменник на п'ять. В результаті отримуємо п'ятнадцять поділити на п'ять – це буде три, а сто поділити на п'ять – це буде двадцять. Отже, нуль цілих п'ятнадцять сотих можна записати у вигляді дробу як три двадцятих.